Місячний посівний календар на березень дві тисячі двадцять третього року. У цьому відео для вас точний та детальний посівний календар на березень дві тисячі двадцять третього року по днях. Календар складено за київським часом для усієї території України. Тож, перше, друге, третє березня, зростаючий місяць у раці. Це дуже плідний період, відмінні дні, які підходять для замочування, посадки насіння та розсади. Рак – це найплідніший та найпродуктивніший знак зодіаку, дає рясний урожай, але не для зберігання та не для насіння. Плоди будуть дуже соковиті та смачні. Також ці дні можна проводити розпушування ґрунту, полив, щеплення та підгодівлі. третє, четверте, п'яте березня, зростаючий місяць у Леві. Це неродючий знак, тому відпочиваємо в ці дні. шосте березня, зростаючий місяць у Діві. Це малородючий знак, підходить лише для посіву однорічних квітів. При посіві та посадці під цим знаком виходять прекрасні, але дрібні квіти. сьомого березня повня – це день відпочинку. У дні повні краще не займатися посівами та посадками, а залишити рослини та ґрунт у спокої. восьме березня – спадаючий місяць у Діві. Це малоплідний знак, тому відпочиваємо. восьме, дев'яте, десяте березня спадаючий у, це, у Терезах. Це дуже плідний знак, тому сіємо та саджаємо. Терези забезпечують довго зберігаємий врожай, отримання якісного насіння, великих та смачних плодів, стійких до шкідників та хвороб. одинадцяте-дванадцяте березня, спадаючий місяць у Скорпіоні. Це дуже родючий знак. Можна висівати, висаджувати та пересаджувати. Рослини швидко сходять, дають рясний урожай, який добре зберігається. Будуть великі плоди з яскраво вираженим смаком. Насіння теж буде багато і воно високої якості. тринадцяте, чотирнадцяте та п'ятнадцяте березня – це спадаючий місяць у Стрільці. Стрілець – малородючий знак. У нього можна сіяти лише декоративно квітучі рослини. п'ятнадцяте, шістнадцяте та сімнадцяте березня – спадаючий місяць у Козерозі. Це дуже родючий та продуктивний знак зодіака, тому сіємо та саджаємо. Козеріг дає гарний врожай, який довго і добре зберігається. Плоди будуть середнього розміру, а насіння дуже високої якості.
сімнадцяте, вісімнадцяте та дев'ятнадцяте березня спадаючий місяць у Водолії. Це неродючий знак, тому ці дні пропускаємо. дев'ятнадцяте, двадцяте березня спадаючий місяць у Рибах. Риби дуже родючий знак, ідеальний для посіву та посадок, а також щеплення. Рослини, висаджені в цьому знаку, дадуть смачні плоди, порадують великою кількістю квітів та солодких ягід. Однак, хоча врожай буде гарним, плоди довго не зберігаються. двадцять першого березня – молодик. У дні молодика краще не займатися посівами та посадками, а залишити рослини та ґрунт у спокої. двадцять друге — двадцять третє березня – зростаючий місяць у Овні. Овен – це малородючий знак, можна лише висівати зелень у ці дні. двадцять четверте та двадцять п'яте березня – зростаючий місяць у Тільці. Це дуже родючий знак та високопродуктивний, тому сіємо в ці дні обов'язково. Сходи будуть дуже дружні, а рослини стійко переносять перепади температур, дають гарний врожай, смачні плоди, але на насіння вони непридатні. двадцять шосте, двадцять сьоме та двадцять восьме березня – зростаючий місяць у Близнюках. Близнюки – це малородючий знак, тому пропускаємо ці дні. двадцять восьме, двадцять дев'яте та тридцяте березня – зростаючий місяць у Раці. Це дуже плідний період та відмінні дні, які підходять для посадок насіння та розсади. Рак – це найплідніший та найпродуктивніший знак зодіаку. Він дає рясний урожай, але він не для зберігання та не для насіння. Плоди дуже соковиті та смачні. Їх треба відразу вживати у їжу або консервувати. тридцять перше березня – зростаючий місяць у Леві. Це неродючий знак, тому цей день відпочиваємо. Таким є місячний посівний календар на березень дві тисячі двадцять третього року для усієї території України.